Привіт, я Віталій.
А я Валентина.
Ми засновники бренду WOW Ялинка. Ми створили бізнес, який не тільки дарує незабутні емоції кожному, але й дає вау фінансові результати. Це перевірено 5 роками нашої спільної роботи з командою.
Наша мета – створювати справжнє свято з натуральними ялинками в щасливі та складні дні, дарувати тим, хто потребує, та створювати справжню вау-атмосферу.
Кожного сезону ми чуємо, а коли Одеса, коли Львів, коли ж все-таки Дніпро, люди по всій Україні мріють обрати своє деревце вживу. Хто ми такі, аби відмовляти клієнтам? Ми запустили франшизу, щоб кожній країні, в кожному місті України дарувати вау емоції. Ми шукаємо партнерів, які поділяють нашу пристрасть і готові розвивати бренд разом із нами.
Ми надаємо повну підтримку 24/7. Навчання, консалтинг, маркетингові активності – все, що потрібно для нашого успіху. Ми шукаємо партнерів, які хочуть створювати справжню магію та розвивати бренд «WOW Ялинка» у своєму місті.
З мінімальними інвестиціями у 25 тисяч євро окупність настає вже у перший сезон, а середній дохід з другого сезону сягає від 12 тисяч євро. Дізнавайтеся більше на нашому сайті та станьте частиною нашої ялинкової родини. Франшизу ми хотіли зробити на другий сезон, але Валентина мене зупинила, тому що її думка була така, що потрібно перевірити всю модель і тільки після цього починати створювати франчайзинговий продукт. Тому що ми запускалися в ковід, а потім.
Потім була війна.
І коли ми зрозуміли і підтвердили фінансово, що ми прибуткові, що ми можемо розвиватися ефективно навіть під час таких подій, це час для початку створення нашої історії, нашої франшизи. Валентина, наша франшиза ж не для всіх, то наш ідеальний франчайзі.
Наш ідеальний франчайзі – це людина, яка розділяє наші цінності. А для нас цінно це створювати святкову атмосферу, створювати лояльні, теплі відносини з клієнтами, масштабувати оце бачення про екологічне святкування, про те, що ялинка в домі повинна бути натуральна, про те, що повинна бути фермерська, легальна. Людина, яка буде також бажати, як і ми, розвиватися, масштабуватися, ставати кожен сезон краще, дарувати нашим клієнтам незабутні емоції, а також надавати такий сервіс, щоб наш клієнт повернувся і на наступний сезон і ще й привів з собою подружку або друга, або порекомендував нас у соціальних мережах.
Взагалі, який буде з нами не один сезон.
100%, тому що ми починаємо цей бізнес не в один сезон в плані того, що заробити грошей і все. Цей бізнес довго. Ми починали інвестувати в це поле, коли воно було ще нижче мого коліна. Да. <laughs> Нижче мого коліна, тому що це бізнес, який буде зростати, який буде постійно приносити прибуток своїм власникам і нашій великій ялинковій родині, тому що ми розуміємося на історії, ми розуміємося на ялинках краще, ніж будь-хто в Україні. Тому ми знаємо, як будувати цей бізнес, і саме головне, ми знаємо, як на ньому заробляти. Тому, якщо ти наш ідеальний франчайзі, такий, як сказала Валентина, ми тебе чекаємо на зустріч з нами, де ми з тобою проведемо зустріч знайомства, де зрозуміємо, а чи підходимо ми один одному.
Ми будемо продавати франшизу тільки тим людям, з якими у нас станеться меч. Тому що, як я кажу, що партнерство – це як одруження, і до вибору партнера треба підходити так, щоб ти розумів, зможеш ти з цим партнером бути і в радості, і в горі, і взагалі допомагати, підтримувати, тому що не все йде інколи гладко. Інколи треба почути один одного, зрозуміти і знайти якийсь компроміс. Тому наша франшиза для тих, хто максимально свідомий.
Ми підготували дуже багато чого, що ми будемо віддавати партнеру. Крім своїх знань і розуміння ялинкового бізнесу, ми будемо передавати свій досвід в плані ведення бізнесу, в плані ведення комунікацій, правильних продажів, правильного класного сервісу. Тому ви отримуєте суперкласний досвід взагалі на все життя. Це не просто про один продукт, це про зміну вашого підходу, розуміння, про ведення бізнесу, тому що ми будемо ділитися супердієвим кейсом, який почався в ковід, пережив війну, активну її фазу після перемоги виросте просто в єдинорога.